Складні погодні умови у січні не спричинили великої кількості аварій на дорогах Прикарпаття. У поліції переконані, що ті водії, які не мають великої впевненості у кермуванні, пересідають на громадський транспорт. Тим не менш, найскладніші ділянки на дорогах залишаються у Коломиї, Яремчі, Снятині та Надвірні. Там у зимовий період багато туристів, і як наслідок є небезпека зіткнень.
За цей місяць за порушення правил дорожнього руху 768 водіїв притягнуто до адміністративної відповідальності за різні порушення, скажімо, правил дорожнього руху.
Причини ДТП не змінилися: перевищення швидкості, керування у нетверезому стані та необачність пішоходів. З початку року скоєно 9 дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждали діти. Одна загинула. Як правило, більшість потерпілих халатно відносяться до заходів безпеки у салоні.
Це або діти неповнолітні на передньому сидінні, значить, без ремнів безпеки і в цілому на задніх сидіннях теж без ремнів безпеки. Тобто ремні безпеки водіями цілком ігноруються, що загалом на даний час необхідно, звертаючись до водіїв в цілому, звернути увагу на це.
Щодо самого Івано-Франківська, то за місяць тут зафіксували 93 аварії. Найчастіше вони трапляються на вулицях Галицькій, Коновальця, Крихівецькій. А незначні аварії переважно у центрі міста, де зазвичай не можуть розминутися водії.
Найбільша кількість випадків, 33%, це наїзд на пішохода. З них 25% це під час алкогольного сп'яніння саме водія. За годинами скоєння найбільша кількість стається о 22-24 годині з потерпілими та о 12-14 годинах, це також денний час, стаються пригоди.
А ще, кажуть патрульні поліцейські, найнебезпечніший день для аварій – це середа і може бути понеділок. Тому і водіям, і пішоходам варто врахувати цю статистику, щоб уникнути ДТП. Ліліана Хомишин, Євгенія Цьока, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.